Ми зараз знаходимося в такому унікальному місці Ксенією. В неділю у нас не вийшло. Мандрівочки, Ксенія трошки приболіла. В школі карантин був, діти хворіли. А вже сьогодні трошечки ми прогуляємося на свіжому повітрі. Подихаємо свіжим повітрям. Буде така у нас невеличка мандрівочка. Отам на тому горбочку колись був фільварок графа Чесновського. Останній власник цього фільварку був граф Корф Чесновський. Тут така мальовнича природа. А на цьому горбочку був фільварок. Зараз тут знаходяться людські городи. А що було до революції? Не знаю, що тут було до революції. А на цьому горбочку то був сам фільварок. Останній власник цього фільварку, Корф Чесновський, був юрист. Граф сім'єю проживав у Відні. Відень – це столиця Австрії. А зараз ми знаходимося в село Степанівка, це на півночі Хмельницької області. А до революції це була Волинська губернія, Острізький повіт, Уніївська волость. У графів Чесновських не тільки Степанівка була, а ще й Булужівка була власністю. Одесь тут приблизно був сам фільварок. Сім'я приїжджала сюди тільки літом. Літом вони тут проживали, а так жили вони в Відні. З цього місця до колишньої Австро-Венгрії, Австро-Угорщини чи Австрійської імперії кілометрів шістдесят, десь кілометр шістдесят і вже кордон був з Австрією, бо, бо Галичина це була Австрія, Австрійська імперія.
В селі Боложівка то зберігся маєток графів Чесновських, а в Степанівці фільварок не зберігся. В двадцятих роках його зруйнували. О, якраз де ця риля за людський город, то стояв цей фільварок. На літо сім, сім'єю граф приїжджав сюди. Тут була в нього як дача. А господаркою, то якийсь в нього був такий, ну як, господарчий. Він займався господаркою у графа. Отака у нас невеличка Ксенії мандрівочка получилася. А чорні археологи до цього горба так скопую, скопували, що так трактор чи там коні не горали, як цей горбок копали, шукали клади тут. Ну не знаю, чи хто що знайшов. Ну, тут так копачі та копали. Вже цьому декілька років то ніхто не копає. А тут шукали клади. А так тут гарна така мальовнича місцевість. Ось така у нас така невеличка просіння мандрівочка. Подихаємо свіжим повітрям. Тут така липа. Липа лавочки. Ксенія, ти, напевно, не сідай, бо тому що воно, певне, буде грязне. Буде куртка зелена.
Не.
Отак, а тут так. Гарна лавочка тут в липах. Отака у нас получилась невеличка мандрівочка.
Я хочу сюди полазити.
Гарно тут.